Вдосконалення домедичних навичок. Івано-Франківськ та румунський Марамуреш запровадили медико-соціальний проєкт. Його назва – «Вдосконалення навичок та покращення ресурсів з надання першої допомоги в транскордонних громадах». Програма покликана забезпечити представників освітніх закладів ключовими знаннями з першої медичної допомоги.
Те, що ми будемо готувати і вчителів, і дітей у закладах освіти, і будемо формувати такі місця, де будуть всім можливі засоби, якими можна надати першу медичну допомогу, домедичну допомогу. Вони допоможуть більшій кількості дітей мати ці знання. А я завжди кажу, що якщо ці знання є у вчителів, у дітей, значить, в принципі, відсотків 30 це перепаде на батьків. Тому що це десь така орієнтовна ситуація, яку ми зараз маємо.
Проєкт передбачає спеціальні тренінги, забезпечення шкіл відповідним обладнанням. Також буде створено низку навчальних центрів з домедичної допомоги.
Саме 10 закладів освіти нашого міста і 10 закладів освіти Марамуреша отримають і сучасні манекени, там, де справжня, можна сказати, буде кров, де її треба зупинити, де треба не розгубитися. Ці навчання будуть дієвими, практичними. Кожен зможе навчитися фахово і турнікетом користуватися, і в будь-яких обставинах, чи дитина, чи дорослий, має знати, як він має діяти, аби надати першу допомогу.
Раніше у місцевих ліцеях проведено тиждень безпеки. Старшокласники набували первинних навичок з домедичної допомоги. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.